В народі кажуть, як хворий, то звертайся не до попа, а до знахаря. Знахарі – це люди, які добре обізнані з народними методами та засобами лікування. Він може вилікувати як від серйозного якогось недугу фізичного, так і від психічного розладу. Вона знається на травах, вона знається на обрядах, вона знається на замовляннях. А знахар може визначити причину хвороби не лише фізично, а і духовно, і це його основна мета. Ми віримо в зле око, в злий, поганий завидющий язик. Знахарі отримують часто свій дар від попередника, тобто в спадок. Основна мета знахаря – вселити хворому віру в його одужання. Знахарі, як відаючі люди, знали, що дух, душа і тіло – це одне ціле.